Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати першого туру юнацького чемпіонату світу, який проходить у Чилі. Дізнаємось, хто лідерує в групах, де був найбільший розгром та як зіграла юнацька збірна України. Матчі проходять, потрібно додати, в Чилі. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. Група А. Чилі приймало Нову Зеландію. Дуже бойова гра. Чилі швидко забило, але Нова Зеландія відігралась. На останніх хвилинах другого тайму чилійці дотиснули суперника і вирвали перемогу та три очки собі в скарбницю. Японія грала з Єгиптом. Японія впевнено розпочала турнір. Уже на двадцять дев'ятій хвилині відкрила рахунок з пенальті. Єгипет відповів своїми атаками. Але все зупиняла японська оборона та голкіпер. У другому таймі азіатська команда закріплює перемогу два нуль. Японці виглядають дуже організовані, тоді як Єгипет потрібно підтягувати свою реалізацію. Турнірна таблиця зараз має такий вигляд після першого туру. В другому турі тридцятого вересня по перше жовтня Єгипет прийме Нову Зеландію, Чилі зіграє з Японією. А в третьому турі четвертого жовтня вночі фінальний матч Єгипет, Чилі, Нова Зеландія, Японія. Перейдемо до групи Б. Тут Південна Корея грала з Україною. Один з найнапруженіших матчів туру. Потрібно додати, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році ці команди зустрілися у фіналі. Тоді наша збірна перемогла. Україна відкрила рахунок. Двома швидкими голами корейці почали тиснути на останніх хвилинах. У них вийшло забити тільки одного разу. В підсумку перемога України один два. Панама грала з Парагваєм. Справжня гольова феєрія. Номінальним гості швидко вийшли вперед, але Парагвай знайшов свої моменти на останніх хвилинах першого тайму. В другому таймі повторився сценарій навпаки, але цього разу ще додався гол в компенсований час від Парагваю, що й принесло їм перемогу вольову три два. Турнірна таблиця зараз має такий вигляд. В другому турі в ніч з тридцятого вересня на перше жовтня Панама зіграє з Україною, Південна Корея з Парагваєм. І в третьому турі фінальний матчі третього жовтня Україна зіграє з Парагваєм, Панама з Південною Кореєю. Перейдемо до групи С. Марокко грало з Іспанією. Ось вам перша гучна сенсація турніру. Іспанія вважалась фаворитом, але марокканці зіграли дисципліновано і максимально використали свої моменти. Марокканці впевнено розвиваються, що на дорослому рівні дивують своїх суперників, що на молодіжному. Бразилія грала з Мексикою. Один із центральних матчів туру. Мексика виходила вперед, але Бразилія зрівняла рахунок І потім взагалі вийшла вперед. Мексиканці знайшли свій другий момент, гра вийшла видовищною, нічия абсолютно справедливий результат. В цій групі зараз лідирують марокканці, Бразилія та Мексика поділяють друге та третє місце. В другому турі з першого на друге жовтня зіграють Іспанія з Мексикою, Бразилія з Марокко. І в третьому фінальному турі Мексика зіграє з Марокко, Іспанія з Бразилією матимуть центральний матч туру. Перейдемо до групи D. Тут Італія грала з Австралією. Класична італійська перемога. Мінімально, але впевнена. Австралія боролась, створювала моменти. Та вирішальним став єдиний точний удар італійців один нуль. Аргентина грала з Кубою. Аргентина підтвердила статус фаворита. Два голи в першому таймі задали тон. Хоча Куба скоротила відставання, але аргентинці впевнено довели справу до перемоги, забивши ще й третій гол. В турнірній таблиці очікувано лідери займають перші місця. В другому турі в ніч з першого на друге жовтня Італія прийме Кубу, Аргентина зіграє з Австралією. І в третьому турі Аргентина з Італією матимуть принциповий матч п'ятого жовтня, а Австралія зіграє з Кубою. Перейдемо до групи І. Тут Франція грала з Південною Африкою. Французи виграли важливий матч. Африканці зрівнювали рахунок, але французи в другому таймі вирвали перемогу і два один на свою користь. І три очки у скарбницю європейців. Нова Каледонія грала з США. Нещодавно признана країна поїхала на юнацький чемпіонат світу. Найгучніший розгром першого туру. США просто знищив суперника. дев'ять забитих м'ячів. Американці одразу заявили про себе як про команду з амбіціями на медалі. Турнірна таблиця зараз очікувано має такі показники. В другому турі, в ніч з другого на третє жовтня, США зіграє з Францією, матч за перше місце. ПАР прийме Нову Каледонію. І в третьому турі п'ятого жовтня вночі ПАР прийме США. Нова Каледонія зіграє з Францією. І остання група огляду F. Тут, в першому турі, Норвегія грала з Нігерією, рівна гра, де все вирішив один момент. Норвегія скористалася шансом, а Нігерія свої нагоди змарнувала. Двоюрідний брат Голланда приносить перемогу своїй збірні. І Колумбія грала з Саудівською Аравією. Колумбія мінімально переграла, але впевнено забивши один гол у другому таймі. І три очки в кишені для американської команди.
І турнірна таблиця зараз має такий вигляд з мінімальними перемогами. Лідирують команди. В другому турі в ніч з другого на третє жовтня Колумбія прийме Норвегію, а Нігерія зіграє з Саудівською Аравією. Матчі за перші та останні місця. І в останньому третьому турі вночі шостого жовтня Нігерія прийме Колумбію, а Саудівська Аравія зіграє з Норвегією. Перейдемо до статистики. Кращим бомбардиром є Кремаски з трьома голами, кращим асистентом є теж він Кремаски з двома результативними передачами. Пишіть, як вам перший тур юнацького чемпіонату світу, які країни вас більше здивували, що очікуєте від збірної України в цьому розіграші. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо З С У. Переможемо!